Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі мотопомпу від компанії Husqvarna, а саме модель W п'ятдесят P. Постачається вона в картонній коробці, і ми вже її відкрили. І бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, два перехідники для патрубків, ущільнювальні прокладки, інструмент для обслуговування, хомути та фільтр попередньої очистки, для того, щоб дрібнодисперсійні частинки бруду не потрапляли безпосередньо в робочий механізм. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна продуктивність тридцять дві тисячі літрів на годину. Максимальна висота підйому двадцять вісім метрів. Максимальний тиск дві цілих вісім десятих бари. Максимальна глибина всмоктування сім метрів. Діаметр підключення п'ятдесят міліметрів. Двигун. Об'єм циліндру сто дев'яносто шість сантиметрів кубічних, об'єм паливного баку три цілих шість десятих літри. Споживання палива триста дев'яносто п'ять грам на кіловат годину. Вага інструменту двадцять п'ять кілограм. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої мотопомпи. І спершу приділимо увагу повітряному фільтру. Він у нас знаходиться в легкому доступі. Ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент для того, щоб мати доступ до повітряного фільтру. Просто відкручуємо спеціальне колесо та бачимо, що у нас фільтр досить непоганої якості, майже як автомобільний. І, як вже було сказано раніше, його досить легко очистити. Трошки нижче повітряного фільтру знаходиться важіль ручного запуску, регулювання продуктивності мотопомпи, повітряна заслонка та заслонка для обмеження потрапляння палива безпосередньо до робочої частини інструменту. Вона створена для того, щоб ви могли комфортно транспортувати ваш інструмент або перевести його в стан зберігання, тобто законсервувати. З верхньої частини інструменту в нас знаходиться глушник, котрий гарячий під час роботи. Про це нам сигналізують і спеціальні позначки. На верхній частині є значок, котрий позначає те, що він гарячий. Також є захисна сітка, котра допомагає запобігати важким пошкодженням. Бензобак в нас знаходиться в легкому доступі та так само відкривається без використання додаткового інструменту. Окрім того, в легкому доступі в нас знаходяться і технічні отвори для промивки системи зверху і знизу. Це використовується для того, щоб помпа під час зберігання була чиста. Перейдемо до передньої частини нашого інструменту. З передньої частини інструменту ми бачимо технічний отвір для того, щоб була можливість контролю наявності оливи, відповідно з щупом. Оливу можна заливати з заднього боку інструменту. Так само тут знаходиться Легке увімкнення та вимкнення робочого стану нашої мотопомпи. Отже, як висновок, маємо продуктивну мотопомпу від надійного бренду компанії Husqvarna. Якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Побачимось!